Сьогодні відповідальний відрізок часу ми проводимо в своїй країні, коли Бог нам дав екзамен, щоб ми показали свою вірність істині, щоб ми показали свою любов до Бога, щоб ми показали свою любов до ближнього свого, як носителя образу Божого, щоб ми терпіли один одного, щоб ми поважали один одного. Тому що сьогодні е, такі випробування, які не, не всі люди витримують і пере, можуть правильно перенести. Деякі озлобляються, деякі е, ну, хитаються, йдуть з одного лагерю в інший. Е, ви знаєте, що нічого не, не, не треба нікуди йти. У нас вже є шлях, який зробили і пройшли наші предки. І ми йдемо тим самим шляхом, ми нікуди не звертаємо ні наліво, ні направо. Я це говорю по відношенню до віри. Зараз хочуть зробити якісь свої такі, ну, управляємі церкви, які би, які би управлялися людьми, а не Богом. Но якщо буде церква управлятися людиною, то це не буде церква, це буде політична партія. І її існування буде настільки довге, наскільки ця політика буде на, на, ну, на вершині цього людського суспільного життя. А ми знаємо, що, ну, я думаю, що тут люди в основному такі, які вже бачили багато і політиків, великі політичних партій, які були сильні, могутні, економічно такі багаті, а все це пішло в історію, все розрушилося, а церква є і буде. Тому наша задача не відпасти від цієї святої церкви, не керувати нею, не коректувати її, тому що її керує нею Бог, і Бог її сотворив. А що Бог створив, то там не треба корекції чоловічої. Ми повинні просто триматися цієї віри, цієї церкви, і не, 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 не зважаючи ні на які слова, там, якісь обіцянки і так далі, ми повинні йти шляхом, який веде людину до Христа, до істини, до спасіння. Я хочу передати від нас, всіх єпископів нашої церкви, від наших священників, від вас, дорогі брати і сестри, сердечний поклін Його блаженству, блаженнішому митрополиту Варшавському Саві. І ми з владикою Савою знайомі. Він така людина, ну, любляча Бога, в якої Бог на, на першому місці і завжди, що би не рішалось, завжди рішається во славу Божу. І владика Сава є одним із ярких предстоятелів помісних церков, який займає дуже чітку, зрозумілу позицію по відношенню до питань віри і канонічного порядку церковного життя.
Ми щиро кланяємося дорогому владиці митрополиту Саві і дякуємо вам, дорогий владика Авель, за те, що ви сьогодні з нами. І від імені всіх нас давайте заспіваємо владиці Саві і владиці Авелю «Многая лета».
Ваше Блаженство, ми в п'ятницю найближчу в Варшавському Свято-Марії Магдалинському соборі будемо святкувати День Небесного Покровителя, нашого предстоятеля. Я озвучу цей момент, це многолітствія, скажучи, що Українська Православна Церква вже совершила акт предпразднества Дня Небесного Покровителя, нашого предстоятеля, і в його імені приношу сердечну, сердечну подяку. Спасибо вас, Господь.
Дякую, дякую вам. Ще раз всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю з святом Хрещення Господнього і з праздником на честь Предтечі і Крестителя Господнього Іоанна, молитвами святого Предтечі Іоанна, учителя покаяння. Нехай Господь дасть всім нам в серці покаяння. Покаяння – це не є щось, ну, скорботне. Покаяння – це є радість, цей бутончик, який розцвітає радістю. І щоб ми всі мали покаяння розумне, сердечне, об'єктивне покаяння, тому що покаяння є ще стимулом духовного зросту. Якщо нема покаяння, людина духовно не росте. Щоб ми зростали духовно, щоб ми ставали, ставали досконалими, щоб ми були жителями Царства Небесного. З праздником!
Спасибо, Господи.